Runway випустив відео до відео в рамках Runway покоління 3, і ми отримали кілька неймовірних прикладів з усього світу. В анонс ролику у нас є хлопець, який ходить по біговій доріжці в кумедному стилі. У нас є хлопець, який має кумедні вуха, і це дуже добре спрацювало. У нас також є сцена Нью-Йорка, де вони просто перенесли її в різні стилі, і це виглядає дуже добре. Ми бачили кілька цікавих прикладів на X. Наприклад, у нас є сцена, де хтось заходить, і вони, по суті, ротоскопують руку, щоб створити щось на кшталт віртуальної реальності. Естетика Термінатора 2, яка виглядає досить круто. Ця людина використовувала відео, щоби, по суті, перенести себе на Марс, що досить круто. Цей хлопець перетворив свій пістолет Нерф на плазмовий лазер і футуристичну штуку, схожу на кулемет. Хех. Що виглядає досить чудово. У нас також є цей кадр від Able Art, де він просто змінює свого персонажа на всіляких різних персонажів і використовує старий трюк із картоном для створення відео, для відео, щоб створити реквізит і подібні речі, так що це досить чудово. Щоб використовувати відео для відео в Runway, все, що вам потрібно зробити, це зайти на вебсайт Runway, і це насправді живе всередині Gen 3. Це не окрема окрема річ, як Gen 1 проти Gen 2. І тепер вам потрібно просто перетягнути свій відеоролик, відеоматеріали. Для цього потрібні відеофайли розміром до 64 мегабайт. Отже, у нас є знімок цього хлопця, який танцює. І я маю зазначити, що цей кліп насправді довший за 10 секунд, а Gen 3 може генерувати відеокліпи тривалістю лише 10 секунд. Тож майте це на увазі, він буде обрізаний до 10 секунд, що не є проблемою у більшості випадків, але це просто те, що слід мати на увазі. Тепер ви можете ввести підказку, яка є повністю доступною, але є певний спосіб, за допомогою якого ви можете отримати максимальний результат. Якість від відео до відео. Отже, що я збираюся зробити? Я збираюся перейти до користувацьких пресетів, і ви бачите, що тут є всі ці різні пресети, які ви можете вибрати. Я збираюся піти далі і вибрати глиняну маскування, і ви бачите, що є певний спосіб, у який Runway хоче, щоб ви створювали свій реквізит. Отже, він визначає стиль, а потім багато разів буде говорити про конкретну естетику, яку ви є, а потім у цій секції ви просто вводите свої підказки. Отже, ми скажемо «А, чоловік танцює». А решта лише підсилює загальну естетику, до якої ми прагнемо, тож, як бачите, щоб створити дійсно гарну підказку, потрібно багато підкріплення. Тож давайте натиснемо кнопку «Створити», і приблизно через 1,5-2 хвилини ви отримаєте відеокліп. У мене є кадр цього персонажа, схожого на глиняного, і його голова рухається, як желе, що чудово. У нас є кадр у стилі глиняного, який виглядає непогано. У нас є кадр у драматичному стилі, тож ми змінили його на більш драматичний пейзаж. Гаразд, гадаю, як серпанок, що створює серпанок, речі більш драматичні. У нас також є цей знімок фетрової ляльки, і, очевидно, ця лялька одягнена, як деякі фетрові Daisy Dukes, що чудово.
У нас є цей знімок, який ми перетворили на скляну естетику, і ось так. Тепер я фактично створив власний GPT, який в основному призначений для створення підказок для відео Runway до відео. Ви знайдете посилання під цим відео, ви можете отримати доступ до нього абсолютно безкоштовно. І ви можете просто ввести естетику, яку ви збираєтеся, і вона створить підказку для використання всередині Runway. Отже, ми скажемо «спагеті» і запустіть підказку. І ви побачите, що він створить підказку, яку ви можете використовувати всередині відео до відео. Ми вставимо підказку, а потім замінимо секцію, яка містить вашу підказку, на нашу власну підказку з чоловіком, що танцює. І давайте продовжимо генерувати цей результат. Гаразд, давайте подивимось на наш кадр. У нас є цей чоловік, танці зі спагеті та... Маю сказати, що він зробив досить непогану роботу. Він не ідеальний, але не дуже поганий. Думаю, Вілл Сміт пишався б. Тепер я хотів протестувати цю версію Runway проти Runway Gen 1, тож у мене є відеозапис, на якому цей хлопець катається на сноуборді, і я хотів створити його в стилі глиняного малювання. Отже, використовуючи Runway Gen 1, я отримав такий результат, яка... Це не суперглиняна модель, але я думаю, що це схоже на неї, але використовуючи нову версію, ми отримали результат, який виглядає чудово, і він навіть має щось на кшталт фокусу на стійці. Персонаж виглядає досить добре. Знову ж таки, він не ідеальний, є деякі дивні викривлення, але, чесно кажучи, якщо ви подивитеся на задній план, це виглядає як глиняна версія гори. Я думаю, що це справді цікаво, тому що робочі процеси відео до відео дають людям можливість завантажувати відзнятий матеріал і, по суті, рендерити його або змінювати його в іншу сцену або стиль, так що це дійсно розкриває силу візуальних ефектів і побудови світу за бюджетні кошти.